Лео-Фу або Я народився собакою. Я народився собакою. Так, не мавпою в теплій Індії, де багато бананів, які я обожнюю, не милим єнотиком, який може витягати щось смачненьке з вуличних смітників, бо в нього спритні лапки. Мене будуть сварити, якщо я просто підійду до смітника, щоб лише понюхати ті чарівні аромати зіпсутих продуктів. Ні, я народився пухкеньким песиком, у якого замість струнких ніг кривенькі курячі стегенця. Ще в мене плескатий писок, від чого я постійно рохкаю, і дулька замість хвостика. Але, але погляд моїх очей розчулить навіть крижане серце, бо над тими очима в мене дивовижні лопаті вуха, як у казкового ельфа, як у Йоди із «Зоряних воєн», чи Стіча з мультика Ліло і Стіч. Ну що, здогадалися, хто я? Так, ви вгадали, я французький бульдог. За правильну відповідь візьміть собі щось смачненьке, шматочок сиру, наприклад. Що? Вас так дорослі не тренують? Хм, чекайте. А яку винагороду ви отримаєте, якщо дали правильну відповідь? Чи виконали прохання або команду? Дякую, молодець. І що? Це все? Жодного смаколика? Яке щастя, що я народився не людиною, а собакою. Усі-пусі, мі-мі-мі, лео-фу. Усе почалося з того, що великі, майже повністю лисі створіння забрали мене від мами і привезли в цю квартиру. Я засмутився, тут усе пахнуло чужим, ані мого, ані маминого запаху. Мене поставили на підлогу. Звідкись прибігли створіння меншого зросту і заволали «Усі-пусі, мі-мі-мі!». Хоч мені вже було цілих шість місяців, але я злякався і пустив калюшку. І тоді всі створіння разом заволали «Лео, фу!». І далі все моє життя почало коливатися від «усі-пусі мі-мі-мі» до «Лео, фу!». Варто було мені заснути, як до мене прибігали з телефоном, щоб сфоткати. «Усі-пусі, мі-мі-мі! Як він мило спить!» Коли я намагався вполювати нахабного сонячного зайчика, який мене дражнив і ховався, вони знову мене знимкували і репетували «Усі-пусі, мі-мі-мі, який він ще дурненький». Я навіть спершу думав, що «усі-пусі, мі-мі-мі» – це моє ім'я. Та що старшим я ставав, то частіше звучало «Лео, фу!». Пісяєш за килим, одразу кричать «Лео, фу!». Пісяєш за диван – не одразу, але знову кричать «Лео, фу!». А як мені ще позначити цей дім своїм запахом? Усі собаки знають, що де напісяв, там твоя територія.
Що ж, заборонили пісяти вдома, довелося більше пукати. А ще ці великі й малі істоти такі дивні. На вулиці вони збирають мої какульки в пакетики і хвалять мене. Молодець, Лео! Якщо раптом кавалочок какульки з мене випаде вдома, то вони теж прибирають, але вже сварять. Лео, фу! Тобто я роблю те саме, і вони роблять те саме, але то хвалять, то сварять. І як їх розуміти? А якось я знайшов на вулиці оселедця, а, пахучого, мабуть, кілька днів на сонці пролежав. Ммм, смакота! Пожував трохи, а потім вирішив, що так нечемно, треба ж і цих задньолапоходячих пригостити смачненьким. Приніс їм, і що? Гадаєте, сказали усі пусі мі-мі-мі, дякуємо? Ні, ці невдячні істоти мене насварили. Лео, фу! Викинь цю гидоту, де ти її знайшов? По-перше, я бачив, що вони таке їдять. По-друге, я цього оселедця, можна сказати, від серця відірвав. Не буквально, в мене немає оселедця в серці, але ж я міг сам його нишком з'їсти. Але ж приніс, поділився. Лео, фу, не їж гидоту. Лео, фу, не гризи стільця. Лео, фу, ти знову напукав. Бачите? Тож, як ви вже здогадалися, мене звати Лео-Фу, наче якогось китайського героя. І, до речі, візьміть собі щось смачненьке за правильний здогад. Хоч ви й люди, яким достатньо слова «молодець». Якщо тобі сподобалась ця казочка про песика Лео-Фу, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал. А далі на тебе чекають продовження цієї захопливої історії. Ссылка у описі.